Перед вами легендарний автомобіль Toyota Land Cruiser Prado. І це не просто автомобіль, це символ сили, впевненості та надійності у будь-якій дорозі. Під капотом ми маємо потужний дизельний двигун об'ємом два і вісім літра. Працює він в парі з вісьмиступеневою коробкою передач та постійним повним приводом. Автомобіль побудований на рамній конструкції, що дає впевненість на будь-якому бездоріжжі. Новий Toyota Prado має повністю новий дизайн. Давайте розглянемо його. Кожна лінія кузова Prado говорить про його характер. Масивна решітка радіатора, потужний капот і чіткі геометричні форми створюють відчуття сили навіть на місті. Автомобіль отримав нову світлодіодну матричну оптику з денними ходовими вогнями, що забезпечує відмінну видимість і сучасний вигляд. Великі вісімнадцяти або двадцятидюймові диски додають брутальності, а кліренс у понад двісті п'ятнадцять міліметрів гарантує впевнене проходження будь-яких перешкод. Toyota Land Cruiser Prado оснащений системою безпеки останнього покоління Toyota Safety Sense три нуль. Також автомобіль має передні та задні парктроніки, систему моніторингу сліпої зони, камери кругового огляду. Все це дає безпеку на будь-яких дорожніх умовах. Також є система допомоги при спуску з гори, блокування центрального та заднього диференціалів та режими Multi-Terrain Select, щоб ви контролювали ситуацію навіть на найважчому рельєфі. Додатково система розмикання переднього стабілізатора додає вам можливість проїжджати найсуровіше бездоріжжя. Land Cruiser Prado має оновлену систему відкриття багажника. Зараз ми маємо можливість окремо відкрити скло, а сама кришка багажника зараз відкривається вгору. Відкривши її, ми отримуємо доступ до багажного відділення об'ємом від сімсот сорок два літри до двох тисяч літрів. По класиці запасне колесо знаходиться під задньою частиною автомобіля. Стандартно автомобіль оснащений боковими підніжками та релінгами на даху, що дає нам можливість встановити додатковий бокс для речей у дальню подорож. Усередині поєднання стриманої елегантності та функціональності, підігрів лобового скла, підігрів керма, підігрів та вентиляція передніх та задніх сидінь, бездротова зарядка, холодильник, три зони клімат-контролю. Все це створює комфорт для всієї родини. Автомобіль отримав повністю нову цифрову панель приладів, нову мультимедійну систему на дванадцять і три дюйма з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. З нових функцій Smart View Mirror. Це цифрове салонне дзеркало, котре показує нам картинку, що відбувається позаду автомобіля. Салон нового Prado оздоблений шкіряними сидіннями, доступні чорні та коричневі кольори. Також водійське сидіння має систему комфортної посадки-висадки та пам'ять на двох водіїв. Максимальна комплектація преміум оснащена джей бі ел акустикою, що має чотирнадцять динаміків, та проекцією на лобове скло. Новий Toyota Land Cruiser Prado – це автомобіль для тих, хто не шукає доріг, а створює їх. Запрошуємо вас до нашого офіційного дилерського центру Toyota спробувати потужність та надійність нового Prado на власному тест-драйві.